Фішки в Майнкрафт, про які всі давно забули. Якщо пригостити найрозумнішу істоту на планеті рибою, вона з легкістю доведе вас до скарбу, затонулого кораблю чи руїн під водою. Лами — це не просто тварини, які плюються у відповідь на удар. За своєю природою вони майже як шалкери. Варто почепити на одну ламу скриню і повісити повідець, і за нею притягнеться вся зграя, створюючи справжній караван. По суті, це мобільні скрині на ніжках. А от черепахи завжди пам'ятають свій дім. У кожної є пляж, де вона народилася. Навіть якщо віднести її за кілька тисяч блоків, вона все одно поповзе назад до рідного місця. Якщо ж поруч коней немає, а кататися хочеться, достатньо знайти свиню, надіти на неї сідло і тримати в руках моркву на вудочці. Так ви зможете керувати нею і, натиснувши праву кнопку миші, то ви пришвидшитеся. А якщо ви любите подорожувати, то довіртеся свині, як би це дивно не звучало, і без моркви вона заведе вас куди очі дивляться. Ще один забутий трюк – поїзди з вагонеток. Для цього вистачить вагонетки з пічкою та трохи вугілля. Ставите всі вагонетки впритул одна до одної, запускаєте ту, що з пічкою, і ваш потяг готовий. А сьогодні ви дізналися.